Кожна країна, її люди, звичаї та культура особливі та унікальні. Я вітаю вас і запрошую у світ надзвичайної краси. Мене звуть Nata Tamani, ви дивитесь програму «Таємниці Сходу» на телеканалі НТБ. В сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про те, з чим найбільше у нас, європейців, асоціюється поняття «східні країни». Це надзвичайної краси дійство, танець, belly dance, як він виник, як розвивався та поширювався від сходу до заходу. В практичній частині програми я покажу вам декілька основних рухів танцю живота, які розвивають пластику. Він зачаровує, він не залишає байдужим нікого, ні чоловіків, ні жінок. Танець живота – це сучасна версія давньої форми танцю, чия історія сягає ще з древніх часів. Танець живота, як правило, називають belly dance. Назва не арабська, але вона вже прийнята у всьому світі. В перекладі з англійської belly означає живіт, а dance – танцювати. Так і виходить українською танець живота. В арабських країнах цей танець зазвичай називають ракс шаркі, що дослівно можна перекласти як танець сходу. Виявляється, східний танець має глибоке коріння в ритуалах, пов'язаних з вагітністю та пологами, в яких поєднуються фізіологічні, еротичні та релігійні аспекти. На сході молодих дівчат навчали цьому танцю ще з раннього віку, тренуючи їх м'язи живота до народження дитини. Він не випадково отримав таку пікантну назву «Живіт – це життя», тому це танець життя. З ким і чим асоціюється в нас поняття життя? Звичайно, з жінкою-матір'ю і з землею. І справді, танець живота безпосередньо пов'язаний із розвитком культу богині родючості, богині матері. Він відображає процес запліднення, виношування плоду і народження нового життя. Саме тому танець містить еротичні елементи, плавні рухи, скорочення м'язів живота і крутіння стегнами. І це зовсім не стриптиз, це перш за все гра, гра душі і тіла. Танцівниця не просто заграє з публікою, вона показує себе, жінку, демонструючи свою особистість. Найбільшою помилкою є думка, що танець живота використовується для того, щоб розважати чоловіків. Якраз на початку їх і не допускали на подібні вистави.
Досить часто belly dance можна було побачити на дівич вечорі, зокрема перед заміжжям. Також він був обов'язковою частиною східного весілля, хоча, якщо дотримувати звичаїв, то його танцювали на жіночій частині і для жінок. Оскільки він відображає процес народження, то він міг служити своєрідною інструкцією на майбутнє для молодої дружини. Не менш важливий і психологічний аспект танцю живота. Жінки Сходу танцем вміють виразити всі свої почуття й емоції, без слів, лише поглядом та жестом. Саме так повною мірою виявити любов, якою переповнене жіноче серце, або ж знайти шлях до цієї любові. Рухи східного танцю, які прийшли із самої природи, це в першу чергу гнучкість та гарна координація. На відміну від традиційно західних танців, у яких хоча б частина м'язів постійно напружена, танець живота вчить плавності, гнучкості і грації. Люди, маючи ці якості, завжди привертають до себе увагу. Ви помічали, в східних країнах зустрічаються зовсім не худенькі дами, які граціозно танцюють. Привертають погляд хвилеподібні рухи рук, легкість в ногах, внутрішній вогонь. Протягом століть танці набували нових рухів, багато з яких запозичено із танців племен, які мандрували по всьому світу. Вони і внесли в техніку його виконання різноманітні рухи, запозичені із танців різних країн світу. Практично кожна сучасна східна жінка вміє виконувати основні елементи танцю живота, тому що це допомагає створювати гармонію у взаємовідносинах з чоловіком, підтримує здоров'я. Проте танець живота благотворно впливає не тільки на фізичне здоров'я жінки, він покращує її психологічне самопочуття. Це пов'язано з тим, що під час танцю працюють всі енергетичні центри. Жінка починає відчувати себе впевненіше, вірить в свою привабливість, незалежно від віку і зовнішніх даних. Крім того, здавна відомо, що танці володіють надзвичайно сильною енергетикою. Танцюючи його, жінки просто розквітають на очах, а все тому, що він доводить просту істину. Зовнішня краса безпосередньо залежить від внутрішнього стану і усвідомлення жінкою її неповторності, і розкривається ця неповторність за допомогою занять східними танцями. Тож запрошую вас, мої дорогі, кохані, прекрасні, граціозні і романтичні, до наступної рубрики, де я навчу вас виконувати основні рухи танцю живота.
Отже, розпочинаємо практичну частину програми. Запам'ятайте 4 правила. Ізоляція тіла. Тобто, якщо у вас працює верх, так, тоді не працює низ і навпаки. Друге правило – пряма спинка. Тобто стараємося тримати пряму спинку за рахунок грудної клітки. Не випрямляємо спину за рахунок тазу, тому що це може привести до перевантаження. Далі. Зігнуті коліна, тобто згинаємо ножки, і практично всі наші рухи виконуються за рахунок того, що згинаються коліна. Тому всі танцівниці нас танцюють в довгих спідничках, щоб не було видно нашої таємниці. Четверте правило – кожне заняття має розпочинатися з розминки. Починаємо розминку з голови, вперед-назад, кружочки, в другу сторону. Далі грудна клітка. Стараємося тримати плечики паралельно до підлоги.
هزي يا نواعم خصرك الحرير، وخلي الشعر الناعم مع الهوا يطير.
Далі бедра. Підтягуємо в одну і в другу сторону.
هزي يا نواعم خصرك الحرير، وخلي الشعر الناعم مع الهوا يطير.
Так само можна зробити кружочки. І в другу. І ножки. Закінчуємо стопами. Другу.
ميلي بخصرك ميلي، ريتك تسلميلي، ميلي بخصرك ميلي، ريتك تسلميلي، بيلبقلك تميلي، بيلبقلك
Коли ви відчули, що ваше тіло достатньо розігріте, ви можете приступати до основних елементів. Сьогодні я покажу вам три основних елементи танцю живота. Перше – це коло грудною кліткою, коло бедрами і маятник. Отже, розпочинаємо. Для того, щоб зробити коло грудною кліткою, вам потрібно уявити 4 точки перед собою. Вліво, вверх, вправо, вниз. І з'єднати їх докупи, малюючи коло. Малюємо в одну сторону, І тепер так само в другу сторону. 4 точки. І з'єднуємо в коло. Тепер згадуємо наше правило зігнуті коліна. Згинаємо колінка і стараємося піднести одне бедришко, розгинаючи коліно. Піднесли. Зажимаємо живіт вперед, розгинаємо друге колінко в другу сторону і розжимаємо животик. Получається 4 точки. З'єднуємо. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. І тепер з'єднуємо в коло. А тепер міняємо в другу сторону 4 точки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І з'єднуємо в коло. Стараємося, щоб наші ножки були зігнуті. Добре. І останній елемент – маятник. Його ми також виконуємо на зігнутих ножках. Отже, розпочинаємо. Підносимо одне бедро вверх. Наша п'ятка має бути також піднесена. Підносимо вверх і відтягуємо бедро в сторону. Опускаємо бедро вниз. Те саме робимо з другою частиною тіла. Підносимо бедро вверх, відтягуємо в сторону і опускаємо вниз. Тепер з'єднуємо ці два елементи і виходить у нас маятник. 1 і 2. 1, 2. Ці рухи найчастіше використовуються в танці живота. Зараз ви можете це побачити.
Приходить один студент до мудреця і каже: «О великий, навчи мене відрізняти брехню від правди, красу від неподобства, навчи мене радіти життю». Мудрець подумав і навчив його танцювати.
Це була програма «Таємниці Сходу». На цьому прощаюся з вами і бажаю ніжності та гармонії. З вами була я, Nata Tamani. Побачимось на телеканалі ІНТБ.
Партнер програми «Дизайн-студія Атель і Ко».